Друзі, усім привіт! Я Кіріл, і ласкаво просимо на нову відеорозбірку. Сьогодні на розтині в мене мікрохвильовка марки LG. Ну і тепер давайте подивимося, наскільки південні корейці багаті і наскільки багато міді містять їхні електроприлади. Ну що ж, поїхали. Ну, відео щойно почалося, а у вас уже, можливо, виникла ціла купа запитань. Де я взяв настільки убиту мікрохвильовку? Ну, вона мені дісталася від небайдужих людей, які зачищали свій гараж від всякого хлама, де вона лежала довгі роки, ну і доведена, власне, до такого стану. Так що всі корисності, які, до речі, вже видні, які ми з неї дістанемо, будуть абсолютно халявними. Окрім свого аварійного стану, вона мені дісталася також частково розібраною. Як бачите, в неї відсутня частина корпуса, а також в неї відрізаний шнур живлення. Я його ніде не знайшов, видно, його відрізали. Але, слава Богу, всі ті корисності, які нас цікавлять, і яких, можливо, міді не 25 грам, як в шнурі живлення, вони всі на місці. І перша ця корисність – це ось такий величезний магнетрон. Він випромінює самі хвилі. Він оригінальний, але зроблений він в Китаї. Наскільки я знаю, корейці в себе роблять все, але тут виняток знайшовся ось такий. В очі кидається перша мідь, це ось такий дросель невеликий. Тут є запобіжник, є вентилятор, але якщо він робочий, то не заважало би влітку в 30-градусну спеку його якось пристосувати для себе. Є також плата керування. На ній є трансформатор, замість дзвоника тут високочастотний динамік. І тут є якась така чорна реле, якесь чорне, чим знаю. І зверніть увагу, що він марки Omron. Тут просто перевернуте зображення, і тому не дуже видно. Але Omron – це компанія, яка медичну техніку випускає, і це прикольно в мікрохвильовці побачити запчастину від якогось небулайзера чи інгалятора якогось. Ну, а в остальному це резистори, конденсатори, стабілітрони, транзистори. Нічого такого особливого немає. І, звісно ж, весь жир знаходиться ось такому величезному трансформаторі. Треба буде перевірити обов'язково, чи є в ньому хоча б якась мідь, тому що сучасна техніка, вона повна всіляких сюрпризів. Але наскільки я знаю, одна обмотка мідна, а друга алюмінієва. Воно все виглядає як мідь, але це може бути алюміній, знову ж таки, підфарбований під мідь.
Ну, більше тут нічого цікавого немає. Вся начинка, вона тільки тут знаходиться, а ось це все це камера, де їда підігрівається. Ну, а ще трішки інформації про цю мікрохвильовку ми можемо дізнатися також із двох шильдиків, які приліплені з задньої частини, але точніше з одного, тому що перший це застереження. Як бачите, модель цієї печі це MS2047C, вихідна потужність 800 Вт, частота 2450 МГц. Є всі знаки сертифікацій, є штрих-код і ззаді є решітка. Більше нічого цікавого немає. На відміну від передньої частини. Давайте її подивимося. Ну, а спереді вже є що подивитися. Тут, по-перше, є така приборна панель. І кнопки тут, наскільки я розумію, вони як сенсорні йдуть. Я ось натискаю на них, вони не клацають, як в старих мікрохвильовках. Тут є дисплей отакий цифровий. Для того, щоб дверцята відкрити, потрібно потягнути. Тут немає ніяких кнопок. І тут все, як бачите, ржаве, в окисах. Є тарілка, яку можна як підставку під чайник використовувати. І ви подивіться просто. Корозія наскрізна просто. Я не розумію, як потрібно було нею користуватися, щоб до такого стану її довести. А ну-ка, ця штучка, що фіксатор, вона теж відламалася. Моторчик, напевно, вже теж, як бачу, він проржавів повністю. Корозія така, що діри аж зробилися. Ну, ремонтувати її, як бачите, сенсу ніякого немає. Так що, давайте почнемо розбірку. Ну що ж, починаємо її розщеплення на атоми і молекули. Ну і для початку давайте пообкушуємо і повід'єднуємо усі непотрібні дроти. Ну, вроді таких. До речі, вони на диво від'єднуються дуже легко. Це від магнетрона я від'єднав. І тут ще якісь. Ого, а ці вже якось туго йдуть. Ну ось ті всі дроти, які я зміг від'єднати. Я їх від'єднав, за виключенням ось цього. Він там, напевно, якось ще додатково зафіксований. Ну а тепер давайте знімемо цей весь пластик і достанемо вентилятор.
Ну ось я і витягнув вентилятор. До речі, він був прикручений до корпусу ще одним дротом заземлення. Ось таким от. Тут якийсь на ньому величезний, напевно, якийсь конденсатор знаходиться. А сам вентилятор, він вільно прокручується. Я думаю, він робочий. Але дістати його заважають дроти від трансформатора. І тому давайте їх обкусимо. Раз. І третій. Ну ось і все. А ні, не все. Так. Ось цей самий такий важкий роз'єм, який ніяк в мене не вийшло від'єднати. Я давайте вже просто пообкушую дроти, які йдуть. Ну ось я і зняв повністю вентилятор цієї мікрохвильовки. Як бачите, в ньому нічого такого особливого немає. Його вал вільно прокручується. По діаметру він ну зовсім невеликий. Можна на моторчик від шурупокрута цю крильчатку поставити. І в 30-градусну спеку літом зробити собі вентилятор і сидіти перед компом і кайфувати. Це, я думаю, дуже актуально. Моторчик в ньому ну дуже простий. І зверніть увагу, що тут лише одна котушка на ньому є. І то на ній дріт, він дуже тонкий. На роторі теж ніяких обмоток немає, прикручений двома саморізами. І ось цей величезний баняк — це дійсно конденсатор. Конденсатор для мікрохвильовки. 2100 вольт, до речі. Ємність всього 1 мікрофарад, плюс-мінус 3%. Ну, треба провірити, чи алюмінієвий його корпус. Ну а давайте тепер витягнемо цей вентилятор. Подивимося, чи робочий він, чи ні. Ну ось я зняв моторчик вентилятора, але щось він скрипить, коли крутиться. Коли на ньому була крильчатка, то він не скрипів. А тут, навіть коли я його не дуже сильно розкручую, він скрипить. А також, на жаль, я під час його демонтажу, якщо можна так сказати, надірвав дріт, який йшов до одного з його чотирьох виводів. І, на жаль, запустити зараз його не вийде через розрив в колі. Але є крильчатка ось така. Вал в нього діаметром, ну, міліметра 3, напевно. Сюди можна, ну дійсно, можна від шурупокрута поставити моторчик і отримати, ну, цілу повітродувку.
Ну, а тут більше нічого цікавого немає. Давайте витягнемо, наприклад. Ну, спочатку витягнемо ось це, щоб витягнути плату керування. Давайте знімемо магнетрон. Кріпиться він на безліч гвинтиків, два з яких я відкрутив уже. Ось я відкручую третій. Ось я його майже відкрутив. До речі, окрім магнетрона, тут є ще лампа, яку можна витягнути. Тільки трішки мені треба за кадром це зробити, а те тримати однією рукою телефон, а другою щось робити не дуже зручно. Я зняв лампу, і лампа, до речі, вона повністю справна. В неї два вивода, не дивлячись на те, що в неї дуже складна спіраль. Як бачите, тут дуже багато жилок в ній. Ну і залишилося викрутити останній болтик, на який прикручений магнетрон, і ми його вільно витягнемо. Так, ну тепер залишилося відкрутити останній, який ще з задньої частини закручений. Ну і коли вже всі гвинтики і шурупчики відкручені, ми можемо ось так зняти наш магнетрон. Ну, виглядає він ось так. Всередині знаходяться два величезних магніта феритових. Ого, і вони дуже потужні, вони дуже сильно притягують до себе. До речі, тут є, напевно, якісь алюмінієві ось такі пластини. Тільки прийдеться це все розкрити, щоб... А розкрити його не складно буде, тому що тут є ось такі фіксатори, які варто лише відігнути, і все розкриється саме. Кидається в очі перша латунь. Це ось така якась латунна сіточка, якою огороджена гармата, яка спрямовує потік електромагнітних хвиль. В ньому лише два вивода, ну і більше тут нічого цікавого немає, тому відкинемо його в сторону. І дібралися ми до самого жиру. Давайте тепер ми дістанемо ось цей величезний трансформатор. Щоб зняти цього гіганта, нам необхідно відкрутити 4 шурупчика, якими він прикручений до дна мікрохвильовки. Один з них я вже почав відкручувати. Відкручуються вони дуже легко. Я навіть зараз один з них відкручу, а всі інші три я відкручу за кадром.
Ну ось я і дістав трансформатор з цієї мікрохвильовки. І ви просто собі не уявляєте, наскільки він тяжкий. Відчувається його вага як 4 кілограми десь. Хоча він відносно невеликий в порівнянні з моєю долонею. Ось моя долоня, а ось цей трансформатор. Тепер давайте ми зразу надпиляємо його напилком, щоб дізнатися, чи є в ньому мідь, чи там один алюміній. На жаль, після того, як я протер його напилком, дріт засяяв білим бліском. На жаль, тут не мідь, тут алюміній. Та й я навіть не буду старатися його якось розібрати, тому що він наглухо заварений, а алюмінія там не так вже й багато. Так що з трансформатором у нас повне фіаско. Ну що ж, розбірка трансформатора в нас якось не склалася, тому давайте розберемо магнетрон. Подивимося, чи є в ньому хоча б грам міді. Ну, розкрити його виявилось не так же й просто, як я думав. Тому що ви лише погляньте на товщину металу. Наскільки він товстий. Ну, міліметра десь більше як 2 в товщину. Ну, ось та сама латунна губка. Важить вона, в принципі, ну, непогано. Тут є два магніти. І тепер залишається лише роз'єднати ось ці дві половинки, наскільки я догадуюся. І тоді він буде розібраний на декілька частин. Ну ось я і зняв кришку, якою був закритий ось цей відсік магнетрона. Як бачите, тут дійсно є мідь. Тут є дві котушки, які напряму з'єднані з виводами магнетрона і з оцим от рожевим ізолятором. Я його буду чіпати лише викруткою, тому що зроблений він з оксиду берилію, що є дуже небезпечною сполукою. Так що кидати його де попало краще не треба. Ну а мідь можна зняти. Всередині котушок феритові стержні. Ну ось я і витягнув ці мідні котушки. Також в мене є два феритових стрижні, але, як бачите, вони дуже маленькі, коротенькі. І нагадую, що цього рожевого ізолятору торкатися не можна, тому що він з токсичних матеріалів. Ну ось, магнетрон розібрано на всі основні частини. З нього ми можемо мати, ну, по-перше, купу заліза, латунну сіточку. І ви подивіться, ця гармата електропроменева, її корпус зроблений з міді. Я начкрябав, коли я розбирав магнетрон, її не один раз. І тут, як бачите, все блищить червоним кольором. Зараз я обов'язково от її піду і постараюся її якось розбити Молотком чи зубилом, щоб дістати ту мідь. Ну і купку алюмінія непогану маємо. Потім її також зважимо. Ось так виглядає електронна гармата. І зверніть увагу, що ось цей центральний мідний лист, яким обмотана її внутрішня частина, він не магнітиться, а крайні вони магнітяться. Хоча блищать червонуватим таким мідним відтінком. Ну, я не знаю, що це таке, але що маємо, те маємо. Піду зараз його розіб'ю молотком і постараюся добути ось цей мідний лист. Ну ось я болгаркою зробив такий ось великий надріз. І тепер залишається вставити туди викрутку і почати якось вигинати зсередини цей, до речі, дуже товстий лист міді. Це просто жах, наскільки важко розбирати електрохвильову гармату. Але більша частина роботи вже зроблена. Окрім того, що ця мідь запресована між ось цих двох металевих залізних блінів, так там ще й всередині є якийсь каркас, який її утримує і який набагато ускладнює її виймання звідси. Ну, в результаті цієї розбірки я зміг здобути ось такий, ну, дуже неслабкий, як і по масі, так і по розмірам шматок міді. Всередині є такий самий товстий каркас з міді, тут нічого не магнітиться. Так що розбірку можна вважати завершеною. З і так невеликого асортименту всіх корисностей я склав ось такий скромний натюрморт, який відкривають корисні запчастини, до яких входить, по-перше, ось такий повністю робочий моторчик з крильчаткою, з якого я зроблю вентилятор, чотирьохсегментний дисплей, пару перемикачів, лампа, яка повністю робоча, і пару скромних плат. А набір кольорових металів такий самий стандартний: мідь, латунь, алюміній. І ще є дроти на обпалювання. А щоб дізнатися їхню масу, давайте їх зважимо. Перший у вхід іде найголовніший метал, заради якого це все було затіяно. Міді у цій мікрохвильовій печі виявилося 128 грам. А якби не алюмінієвий трансформатор, то могло би бути на грамів, ну, 300 точно більше. Але хай буде вже те, що маємо. До загальної маси міді варто додати ще, ну, грамів десь 15 міді, яку ми добудемо після опалювання ось цих от дротів, яких тут 41 грам. Тепер давайте зважимо алюміній.
Алюмінія тут скромних 59,5 грамів. Ну, коливалося в межах 60 грамів. Це все було добуто лише з одного магнетрона. А латунний арсенал цієї мікрохвильової печі складає 8 її грамів. Не так вже й багаті південні корейці. Ну а залізо тут явно побільше 5 кілограмів, тому для його зваження використаємо кантер. Вага заліза складає майже 5 кілограмів, що не дуже багато. Приплюсувати сюди 3 кілограми 600 грам із трансформатора і маємо сумарно десь до 9,5 кілограмів заліза. У моєму випадку, здавши ті метали, які я зміг отримати в результаті цієї розбірки, без урахування моторчика вентилятора і нещасливого трансформатора, ми зможемо заробити 47 гривень 50 копійок. А з урахуванням абсолютно всіх металів, якщо розібрати на алюміній трансформатор і моторчик на мідь, то ми заробимо 55 гривень. Не дуже вже багато, не дуже є сенс розбирати мікрохвильовки. З вами був я, Кіріл. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і хай щастить.